Всім здравствуйте, показую вам сьогодні однокімнатну квартиру на оренду. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор у місті Вінниця. Це ЖК Лісопарковий, сорок шість квадратних метрів, дванадцятий поверх з тринадцяти. Е, стіни монолітно цегляні. Тут індивідуальна котельна, газова на будинок. Тобто не плутайте, що десь там електро чи ще щось. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий самий Life нуль дев'ять три. Є бойлер на підігрів води, душова кабіна, пральна машина, навіть ще в плівці. Йдемо далі. Кухня у нас така зі спальнею, тобто кухня, студія, електрочайник, е, мікрохвильовка. Тут такий письмовий стіл, стіл кухонний для трьох осіб. Вихід на шістсотріччя саму вулицю. У нас тут двоспальне ліжко, така вже спальна зона і диван, який розкладається. Тобто для одного-двох людей може бути з дитиною. Нічне місто. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.